Всім привіт! Сьогодні ми знову повернемося у світ Sprunki, але цього разу людська версія Pyramixed. Кажуть, ці персонажі повернулися і тепер вони стали ще дивнішими, реалістичнішими і страшнішими. Давайте подивимося, що вони приготували цього разу. Отже, запускаємо Sprunki Pyramixed Human Edition. І вже з головного меню, зрозуміло, все стало набагато живішим. Вони реально виглядають як люди, але щось з ними не так. І це ми будемо розбирати. Так ви бачите, тут дуже-дуже багато різних персонажів з дуже різних Sprunki. І це ми теж побачимо і розберемо. Я надіюся, вам сподобається моє відео, так що поїхали, друзі. Починаємо з першого Орена. У нього дуже людське обличчя, але погляд ніби за тобою стежить. В Human Edition це виглядає ще тривожніше. Далі Red. О, він виглядає спокійніше, але саме такі і лякають найбільше. Тихі, але з дивними рухами. Рукер. А ось цей явно повернувся не просто так. Анімації стали плавніші, але при цьому трохи ламані. Спека жаху. І далі наш бот. О, його зробили дівчиною. Венда. Так як персонажів дуже багато, я вам постараюся показати всіх зразу і просто не буду затримуватись на інших. Я дуже хочу показати вам всіх. Ух тишка. А Скай вообще бомба. Сонечко? Вау.
Так як я не знаю, чи є тут хорор, чи нема, але більше всього, що персонажів дуже багато і аудіозвуків дуже різні і дуже багато, то більше всього, що мені кажеться, що тут не буде хорора. Але все-таки ми чорного залишимо на кінець. Давайте спробуємо зміксувати цих трьох персонажів перших. Що вийде? Тому що мені дуже сподобався цей звук, аудіо придумаємо своє. Так, перший у нас Orange, звук більш людський, але з роботизованими ефектами. Потім додаємо Red. Угу. І вже звучить як хор якоїсь міксової пірамідальної секти. Ну, файно. Получається дуже гарно. Далі ми зупинилися на цьому. Аж цікаво, що це за персонаж. Ух ти, це вже неочікувано. Психлікарня. Американ Edition. Фанта! Спрайт. Кола. Далі ми ще пропустили Пепсі. Гарненько яка. Близнючки.
Персонажі просто неймовірні, просто відпадні, від них неможливо відірвати своїх очей. Ух ти! Ти вже більш спокійніша. Зразу видно, що дуже багатьох персонажів побрали з других Sprunki, але їх удосконалили, вони стали найгарнішими, в них появилися друга аудіозвуки, і це ще більше і більше надає цій грі дивовижності. Вау! Я ж її саму поставлю. Ні, начало, щоб її було видно трошки. Клас! Це просто бомба. От мені і все. Мені вона сподобалась. Найбільше поки. Так. Далі.
Черніка.
I'm so fucking. Isn't it worth it? I'm terrified. Cameraman. I can't move. I'm not doing anything. Your content
Персонажі просто розпливаються очі, тому що персонажів дуже багато. Я так, як я хочу показати вам всіх персонажів і трішки розповісти про цю гру, то я бистренько всіх ставлю, щоб ви побачили, які тут персонажі є. Але аудіомузика взагалі бомба просто. Ці звуки, відпадні аудіо получаються, просто неймовірно. Гра для того, хто любить создавати, міксувати, пробувати щось нове. Ось ми поставили останніх персонажів. Вони реально повернулися, але точно не дружні. Це виглядає занадто реалістично. Я не очікувала, що Human Edition буде аж таким. Це просто божевілля, але виглядає епічно. Такого Sprunki я ще не бачила. І в нас іще один чорний. Я не знаю, чи буде, чи не буде, але більше всього, що не буде. Ух ти йо! <gasps> Друзі, тут є хорор! Я не очікувала такого поворота. Капець, вони як з психушки всі. Всі на підбор. Це просто божевілля. Це реально божевілля. Але починаємо з першого. Ух ти! Він удосконалений ще краще. Так що, друзі, починаємо, йдемо, бистренько передивлюємося всіх гарних персонажів. Вау! Я, чесно, не очікувала. Я не очікувала, що тут ще є хорор. Сонечко. Вау. З очима.
Музика божевілля, просто аудіо виходить, будто це якесь божевілля, психушка. Ух ти, дивіться, який чорний. Він страшний. Друзі, мені страшно. Дивіться, це капець. Це взрыв моєї голови. Так, далі, кола, пепсі. Якийсь виходить похоронний марш. Я дуже хочу дойти до того персонажа, який мені сподобався. Так, ідемо далі. Просто відпад. Дуже-дуже гарно все. Друзі, я будто дивлюсь фільм жаху.
І ще одна залишилась, ми її пропустили. <laughs> Вони головами дергають, будто під музику. Що ж, Sprunki Pyramixed Human Edition – це щось абсолютно нове. Персонажі повернулися, стали схожими на людей і одночасно ще більш криповими. Якщо хочете, щоб я спробувала інші human версії Sprunki, пишіть у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь і побачимося у наступних відео. Всім па-па!